Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін вперше з 2021 року взяв участь у саміті Групи 20. На попередніх самітах, які проводилися у очному режимі, російський президент не був присутній. І не тільки з міркувань безпеки, але й для того, щоб не було очевидним, що він ізольований від країн цивілізованого світу. Цю ізольованість можна було побачити хоча б на прикладі присутності на самітах у Індонезії та Індії міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, що він очолював російську делегацію. Цього разу Путін вирішив взяти участь у саміті двадцятки саме тому, що господар зустрічі, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, проводив її у віртуальному форматі. Однак і цього разу не можна сказати, що Путін брав участь у повноцінній зустрічі. Президент Сполучених Штатів Джо Байден утримався від виступу на цьому саміті і, ймовірно, саме тому, що не хотів брати участь у спільній відеоконференції із президентом Російської Федерації. Не було і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Його відсутність, як і відсутність на очному саміті, що відбувався у Індії, може бути пов'язана насамперед із геополітичним суперництвом голови Китайської Народної Республіки і прем'єр-міністра Індії. Як відомо, тільки кілька днів тому Нарендра Моді утримався від зустрічі у саміті голів держав так званого глобального півдня, який Сі Цзіньпін збирав саме для того, щоб поговорити про врегулювання ситуації на Близькому Сході. Замість прем'єр-міністра Індії учасником цієї зустрічі став очільник індійського зовнішньополітичного відомства. І Сі Цзіньпін відповів Нарендрі Моді тією ж монетою, понизив рівень китайської участі у саміті Групи 20. Геополітичне суперництво Китая і Індії стає таким чином реальністю, причому настільки очевидною, що Пекін і Нью-Делі навіть намагаються не брати участі у зустрічах, які проводить конкуруюча сторона, щоб продемонструвати, що ані Китай, ані Індія не можуть вважатися повноцінними лідерами глобального півдня і що їхні керівники можуть утримуватися від участі у самітах, які проводить конкуруюча сторона.
Так що Володимиру Путіну довелося брати участь у віртуальному саміті без колег зі Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки. І ніяких особливих сенсацій від виступу російського президента в будь-якому разі очікувати не доводилося. Президент Росії, як і слід було очікувати від цієї зустрічі Групи 20, від його виступу, говорив про те, що Росія виступає за закінчення трагедії в Україні і за перемовини. Однак, як завжди під час виступів у Путіна, російський президент звинуватив у тому, що перемовини не відбуваються, українську сторону. Та ба більше, не запропонував жодних умов, на яких могли б такі перемовини відбутися. За великим рахунком можна сказати, що для російського президента перемовини з українською стороною – це такий камуфляж його щирого бажання продовжувати багаторічну війну на виснаження України, яка вже є повноцінною подією у політичному календарі Володимира Путіна та Російської держави на наступні роки, а може й на десятиріччя. Ніхто сьогодні не може сказати вам, коли саме і як закінчиться російсько-українська війна, чи є у цієї війни не тільки воєнне, але й політичне рішення. Однак, що було абсолютно очевидно з тональності Путіна, йому таке рішення не потрібно. Путін намагався порівняти своє вторгнення в Україну із так званим переворотом в нашій країні. Як відомо, він завжди виправдовує свою агресію проти України тим, що відбулося 2014 року, коли російський агент Віктор Янукович залишив нашу країну, щоб дати можливість Путіну анексувати Крим і спробувати провести анексію Сходу. Ну і з знищенням мирного населення у Газі, як сказав Путін. Путін жодним словом не засудив терористичну діяльність хамасівців, які разом із іранцями є союзниками Володимира Путіна. Нагадаю, що у Москві навіть проходив трьохсторонній саміт, учасники якого обговорювали можливість подальшої ескалації ситуації на Близькому Сході. Але Путін використав трибуну двадцятки, щоб продемонструвати, що саме він є захисником інтересів так званого глобального півдня, арабського і мусульманського світу. Путін намагається протиставити Україну ситуації на Близькому Сході так, ніби і Україна, і Ізраїль не стали жертвами терористичних атак союзників з Російської держави І Хамасу. Путін намагається протиставити Росію Сполученим Штатам, щоб показати, що Сполучені Штати є відданим союзником єврейської держави у її намаганні зупинити терористичну небезпеку, а Російська Федерація захищає мирних палестинців від дій Ізраїлю. Путін прекрасно знає, що це буде в ситуації, що склалася сьогодні на Близькому Сході, продаватися непогано, що Російська Федерація отримає беззаперечну підтримку так званої арабської вулиці. А керівники арабських країн, які в жасі від того, що відбулося внаслідок нападу Хамасу, змушені будуть мовчати або аплодувати Росії, щоб отримати підтримку власного населення. І таким чином у Путіна непогані карти для того, щоб протиставити свою війну війні на Близькому Сході, підкреслити, що це не він воює з Україною, а Захід намагається воювати з Росією та ще й за її так звані історичні території, щоб послабити єдину реальну державу, яка не побоюється на саміті двадцятки виступати на захист інтересів країн так званого глобального півдня. Адже нагадаю, що Сі Цзіньпін від участі у цій зустрічі ухилився і таким чином всю трибуну для подібних виступів звільнив саме для російського президента. Так що, якщо Путін хотів досягти мети, щоб продемонструвати, наскільки Росія є відданим союзником країн глобального півдня і готова захищати терористичні організації, які сьогодні намагаються дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході приблизно так, як Росія намагається дестабілізувати ситуацію у Європі, можна сказати, що російський очільник досяг своєї цинічної мети. Однак це не виправдовує сутності його політики і пояснює, чому від Путіна намагаються відкараскатися навіть у країнах, які сьогодні займають до певної міри нейтральну позицію у війні Росії проти України. Адже всім абсолютно очевидно, що агресію не можна виправдати і що ніякого реального бажання закінчувати війну у Володимира Путіна, його оточення і російського народу немає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!